Зразки алюмінієвих фляг у радянській армії почали випускатися в 1926 році. За конструкцією та зовнішнім виглядом фляга була повністю аналогічна царській флязі 1899 року. Наступні 10 років у СРСР тестували фляги, виготовлені із різних матеріалів. Були і бляшані фляги, які виявилися недовговічними, латунні фляги, які були надто важкими, алюмінієві фляги, які були найбільш підходящими. Але на той момент промисловість не виробляла достатньо алюмінію, щоб використовувати його для виготовлення фляг. Тому наймасовішими на той момент були саме скляні фляги. І лише в 1936 році у СРСР затвердили єдиний стандарт алюмінієвої фляги. Починаючи з 1940 року, фляги забарвлювалися у захисний колір. Однак у 1941 році з